Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Цивільне населення забезпечать протигазами у випадку застосування ядерної зброї. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів, якою уряд вніс зміни до документу 2002 року. Непрацююче населення протигазами мають забезпечити місцеві адміністрації. Чиновникам засоби захисту нададуть органи влади за рахунок держбюджету. Це жах. Росіяни забруднили річку Сейм на Сумщині та влаштували екологічну катастрофу. Там масово гине риба і річні тварини, а нечистоти згодом можуть дістатися Десни і навіть Дніпра. В річку Сейм, яка бере свої джерела саме з Росії, росіяни скинули промислові стоки, які дісталися до України. Вміст шкідливих речовин перевищує всі норми. Про це писала Держприкордонслужба ще 21 серпня. В мережі люди б'ють тривогу, бо вода у річці Сейм має характерний сморід і чорний колір вже понад 10 днів.
Екологічна катастрофа на річці Сейм дісталася вже й міста Конотоп. Нікуди ця вода не збирається діватися, вона йде далі. Що у нас буде далі? А далі в нас Десна. Після Десни – Дніпро. Якщо рахувати відстань по річці, дане відео я знімаю приблизно в 200 кілометрах від російсько-українського кордону. Про те, що тут не можна вільно вдихнути, я взагалі мовчу. Якщо хтось не знав, Сейм – це одна з найчистіших річок України.
Законопроєкт щодо підвищення податків, що будуть виносити на Комітет Верховної Ради, допрацювали. Що додали нового? Встановлення ставки податку на прибуток для банків в розмірі 50% на 2024 рік. Підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до 25%. Щомісячна звітність по ПДФО. Що залишилось? Підвищення ставки військового збору з 1,5 до 5%, встановлення військового збору для ФОП першої і другої груп у розмірі 10% від МЗП, встановлення військового збору у розмірі 1% для третьої групи єдиного податку, встановлення щомісячних авансових внесків для АЗС. Герої України отримають житло від держави. Зеленський підписав указ про надання житла громадянам зі званням Герой України із врученням ордена «Золота зірка». На сайті президента також зазначили, що у разі присвоєння цього звання така одноразова допомога для проживання може бути надана членам сімей таких осіб незалежно від перебування таких осіб на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов.
Аудит виявив, що українські військові не отримали гуманітарної допомоги понад 170 мільйонів гривень. Міністерство оборони, зокрема, 424 одиниці транспортних засобів, 476 тонн 230 кілограмів товарів різних найменувань без зазначення вартості, 6 тонн 200 кілограмів продуктів харчування та пластикових гранул. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.